Російський диктатор Путін хотів би якомога швидше закінчити війну проти України, але на своїх умовах. Таке заявив в ефірі телемарафону представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов, коментуючи статтю видання «Нью-Йорк Таймс». За його словами, з точки зору українського інтересу міжнародного права, Росія злочинець і має бути покарана. На думку Юсова, подібні статті в західній пресі потрібно моніторити, аналізувати і пояснювати, який та чий інтерес може за ними стояти. Він наголосив, що Україна має доносити світові свою позицію після опублікування дискусійних матеріалів. Я нагадаю, американське видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на джерела, близькі до Кремля, повідомило, що Путін нібито натякає на готовність до перемир'я ще з вересня місяця.
І ще на цю тему додам: Путін може піти на перемовини, бо попри всю свою браваду він не готовий до затяжної війни. Так вважає виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. На його думку, війна ослаблює Росію, робить її залежною від Китаю в таких галузях, як телекомунікація, військово-промисловий комплекс, енергетика, видобувна промисловість. І також він вважає, що Путіну вигідно зробити воєнну паузу в середині наступного року, бо тоді він сподівається вийти на адмінкордони Донеччини і Луганщини. До того ж, безрезультатний переговорний процес вигідний теж для Путіна, бо тоді він зможе говорити про те, що Байден і Україна нібито не хочуть миру, зазначає аналітик. Звичайно, це брехня, але технології масових комунікацій працюють інакше, резюмує Денисенко.